Прошу любити і шанувати ваш продюсер Вольдемар.
Ну. Чуєш, Володька, таке враження, що тебе по дорозі збив кортеж Діми Коляденко. Що за вигляд, а?
Боже, який кортеж, звідки в нього кортеж? Він сам їхав за кермом.
Чуєш ти, продюсер, і нащо ти нам такий впав?
Так.
Тому що, дивіться, ваше шоу треба трошки освіжити. Ось, в нього такий, знаєте, запашок трошки, як, ну, жарені котлетки з картопелькою. Знаєте, такі, а, то від мене. Чекайте, чекайте. Дивіться, робимо найперше ребрендинг назви.
Угу.
От з VIP Тернопіль забираємо VIP зразу.
Чому?
А ти що, хочеш забрати Тернопіль, сепаратистка, чи що?
Ні.
От і все, от і все. Так, в кожній команді мають бути дураки.
Ну, давай тако, не в кожній команді мають бути дураки.
Скажи це тренеру київського «Динамо».